Троє людей постраждали унаслідок російської атаки у Запоріжжі. Чоловік дістав осколкове поранення, а жінка отруїлася чадним газом. Як повідомляє очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров, росіяни атакували обласний центр безпілотником. Через удар шахеда зайнялися помешкання на верхніх поверхах житлового будинку. Кілька квартир вигоріли вщент. Мешканців горішніх поверхів евакуювали, а щоб загасити полум'я, задіяли більш ніж півсотні рятувальників та 14 одиниць техніки. Наразі вогонь приборкали. Європа представила план щодо гарантій безпеки для України з 6 ключових пунктів. У ньому передбачена постійна військова підтримка України, чисельність ЗСУ в мирний час має залишатися на рівні 800 тисяч осіб. Також заплановано створення багатонаціональних сил під керівництвом Європи і сформовано механізм контролю за режимом припинення вогню. Розроблені схеми інвестицій у відновлення України, заходи з підтримки вступу Києва до ЄС. Лідери низки європейських країн наголосили, що гарантії безпеки, суверенітету та процвітання України є невід'ємною частиною євроатлантичної безпекової платформи. 5 модульних будинків надали переселенцям у Кривоозерській громаді на Миколаївщині. Проєкт реалізували за підтримки іноземних партнерів. Житло придатне для постійного проживання. Як облаштовані такі будинки, хто вже отримав ключі, розкаже наша кореспондентка Єлизавета Кротик.
Людмила приїхала на Миколаївщину з Дніпропетровської області.
Як де захоче нас.
Через постійні обстріли разом із родиною змушені були покинути рідний дім.
Наш будинок наразі ще цілий, але біля нього вже були взриви. І у нас маленьке онучатко є, одне, друге, Емілія, їй 2 рочки. І вона вже розуміє, що таке шахед, що таке літак, що таке ракета летить, і коли він буде падати, той шахед, і що таке FPV. Це дуже страшно.
До Кривоозерської громади сім'я перебралася на початку листопада. Подали заявку на житло і вже отримали ключі від модульного будинку.
Ну, перші враження – вау! <laughs> Вау, так затишно, так світло. Ну, поки ще не тепло, але я надіюся, що буде тепло, тому що є ось одне опалення, є інше опалення. Давайте будемо разом знайомитися з цим будинком. Так, ми зайшли через прихожку, і тут така велика така кімната, ну, я не знаю, як її назвати. Знаходиться тут кухня, на кухні є вже й холодильник,
У новому помешканні ще немає меблів, тільки ванна кімната і кухня облаштовані. Людмила сподівається, що у цій оселі буде затишно усім.
водичка є.
Гарячу не знаю, не пробувала. Така кухонька.
Ну, вам загалом подобається, затишно?
Уютна. Да. Ну, ви знаєте, для жінки що? Головне, щоб кухня була затишна, да? Ну, в першу чергу, щоб було і сім'ю накормити.
У Кривоозерській громаді для переселенців зведено 5 модульних будинків. За якою чергою надавати житло, визначає спеціальна комісія. Територію облаштовувала під нього громада.
Ми взяли на себе зобов'язання, виділили 1,5 мільйона коштів із бюджету для того, щоб мали облаштування території, тому що вони тільки привозять один будинок, начинений всім необхідним, електроприборами, там, столярка, все. А ми на сьогоднішній день водовідведення, водогони всі, забезпечення, щоб мали сміттєзборники, підвели їм інтернет, підвели електромережу.
За підтримки уряду Данії планують встановити ще 7 таких модульних будинків. Нині в Миколаївській області живе близько 140 тисяч переселенців. У самій Кривоозерській громаді близько 2 тисяч.
Згідно нашої стратегії для допомоги малим громадам та всім, щоб не зосереджувати допомогу лише в місті Миколаєві для вимушено переселених осіб та там, для військовослужбовців, для їх сімей. В тому числі ці будиночки використовуються громадами для того, щоб надавати їх лікарям, вчителям, для того, щоб залучати молодих фахівців у громади, для того, щоб підвищити рівень освіти чи медицини в регіоні.
Вартість одного такого будинку – 68 тисяч євро. Проєкт планують масштабовувати, тож громади готові надавати землю для встановлення нового житла для ВПО. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Бої точаться навколо Куп'янська. Ворог кілька разів оголошував його захопленим, хоча ЗСУ тримають позиції навколо міста. За словами офіцера відділення комунікацій 77-ї Наддніпрянської бригади Віктора Петровича, росіяни мають перевагу у кількості і нині намагаються просунутися до річки Оскіл, аби обійти Куп'янськ з флангів. Утім, їхні штурмові групи знищують наші оборонці.
Їхнє головне завдання – просунутися до річки Оскіл і витіснити нас за річку Оскіл для того, аби в нас не було тут плацдарму. Форсувати річку вони не пробують, тому що дуже специфічна, скажімо так, в нас тут рельєф біля річки Оскіл, дуже такі круті береги, ну і заболочені береги, тому наразі вони не намагаються навіть. І плюс ми знищили всі плавзасоби, які були виявлені на річці Оскіл. Ну, тобто, якщо б вони спробували, то я думаю, це було б, ну, максимально невдала операція.
Бійці 130-го окремого розвідбатальйону нищать ворога на найважчих ділянках фронту. Географію боєзіткнень і особливості своїх завдань розвідники зможуть розкрити лише через певний час. А от ремонтувати пошкоджену техніку треба вже на вчора. Тому оголошуємо терміновий збір на деталі до приладів нічного бачення, спостереження і детекції для якісної розвідки. Від цього залежать успішні удари по ворожих штабах, техніці та, найголовніше, життя українських військових. Номер карти, QR-код для донатів зараз на екранах.
Ми, бійці 130-го окремого розвідувального батальйону, бажаємо вам здоров'я, щиро дякуємо за потужну фінансову та моральну підтримку. Доки у нас є ви, у вас є ми. На даний момент ми оголошуємо терміновий збір для придбання необхідних комплектуючих до приладів бачення, спостереження та детекції для збору розвідувальної інформації про противника та якісного виконання бойових завдань. Нам потрібно бачити ворога раніше, ніж він побачить нас. Зробимо так, щоб ворожий мотлох горів ще яскравіше. Миру всім! Слава Україні!
Актора і режисера Роба Райнера та його дружину Мішель знайшли мертвими у їхньому будинку у Лос-Анджелесі. Поліція розслідує вбивство. Тіла 78-річного чоловіка та його дружини виявили у районі Брентвуд, де живуть знаменитості. У обох ножові поранення. Поліція затримала сина подружжя. Його звинуватили в убивстві батьків. Правоохоронці не розкрили подробиць, що саме спонукало слідчих підозрювати Ніка Райнера у скоєнні злочину. Роб Райнер зняв понад 20 фільмів, серед яких «Мізері», «Принцеса наречена» та «Коли Гаррі зустрів Саллі». Його дебютом став псевдодокументальний фільм «Спінап Теп» про вигадану рок-групу.
You supported him as opposed to you were punishing him.
Дональд Трамп подав судовий позов проти BBC на 5 мільярдів доларів. Він вважає, що редактори британської корпорації змонтували фрази з його виступу 6 січня 2021 року перед майбутніми нападниками на Капітолій, так що сенс слів виявився спотвореним.
Happened. We appreciate them working. The BBC for putting words in my mouth.
Адвокати Трампа звинуватили BBC у наклепі на американського президента шляхом зловмисного та оманливого маніпулювання змістом промови.
Literally, they put words in my mouth. To get them on the same page, but I think that's working well. Very good talk.
Керівництво BBC поки що офіційно не коментувало факт подання позову. У листопаді британський мовник перепросив перед Трампом через монтаж висловлювань, але відхилив вимогу про компенсацію. У компанії заявили, що не бачать для цього підстав. Нагадаю, у своїй вашингтонській промові 6 січня 2021 року Трамп сказав: «Ми підемо до Капітолію і підбадьоримо наших хоробрих сенаторів та конгресменів». Через 50 хвилин у тому ж виступі він заявив, що підтримує протестувальників і боротиметься щосили. На BBC ці слова змонтували як одне ціле.
Mouth, literally. They put words in my mouth.
Вони вклали ці слова мені в уста.
They had me saying things that I never said coming out.
Думаю, вони використовували штучний інтелект або щось подібне.
I guess they used AI or something.
Вони справді вклали мені в уста жахливі слова щодо 6 січня, яких я не говорив, і прекрасні слова, які я говорив.
So we'll be bringing that lawsuit. A lot of people are asking, when are you bringing that lawsuit? Even the media can't believe that one. They actually put terrible words in my mouth having to do with January 6th that I didn't say.
Правда?
And the beautiful words.
Наступний випуск новин о 8:30, а за мить з вами Анна Каменєва.